Здорово, ребзі! Сьогодні з вами поговоримо про можливі критерії дропу Monad, як я взагалі ці аккаунти роблю, які проекти відпрацьовую і тому подібне, для того, щоб максимізувати свої шанси на отримання саме цього дропа.
I had to cut some niggas off, they didn't mean me no good. I come.
Отже, сьогодні з вами поговоримо про можливі критерії дропу Monad. Одразу вам скажу таку штуку, що я на сто відсотків не впевнений, чи будуть саме ці критерії, бо тому що вгадати нереально. Ну, типу, сьогодні просто в цьому відео розповім, які я аккаунти роблю, на що я акцентую увагу, які я критерії підганяю, як я взагалі ці аккаунти роблю, які проекти відпрацьовую і тому подібне, для того, щоб максимізувати свої шанси на отримання саме цього дропа від Monad, якщо він, звісно, буде. А самі критерії ми вже побачимо, коли вийде чекер, вийде дроп і тому подібне. Ось. Тому, в принципі, а, і ще дещо ремарочку ще одну скажу, що це відео більше підійде для тих людей, хто вже відпрацьовує цей проект. Тестнет вже йде три місяці, і, типу, ті люди, які зараз дивляться це відео вперше, вони навіть не, не чули про Monad, не знають, що це таке. Їм немає сенсу починати зараз робити аккаунти. Ні, вони можуть, в принципі, це зробити, але я думаю, що якоїсь релевантності в цьому немає, бо тому що вже і так велика кількість аккаунтів загнана, і, типу, і зараз починати робити з самого нуля все, це буде якось нерелевантно, на мою думку. Ось, тому, в принципі, давайте розпочнемо. Розпочнемо, напевно, відео зі статистики по Monad. Поговоримо про транзакції, про дні, про контракти, про баланс, який потрібно тримати на гаманцях. І також поговоримо про скільки взагалі реальних, нереальних <laughs> ботів, софтовиків в цьому проєкті. Тобто тих юзерів, які прям активно відпрацьовують цей проєкт. Ще скажу таку ремарку, велика кількість людей, я чув від інфлюенсерів, від різних просто звичайних чуваків, що типу надто багато, блядь, тут людей і немає сенсу відпрацьовувати цей проєкт. Біля ста мільйонів кошелів. Я з вами повністю згідний. сто мільйонів кошелів, вся фігня. Ну якщо зайти на статистику і подивитися, тут дев'яносто мільйонів кошелів мають всього лише від одної до п'яти транзакцій. Ну, типу, і ми просто беремо ці от гаманці, обираємо, так само ці гаманці обираємо, і ці гаманці обираємо. десять-двадцять транзакцій. Не факт, типу, що вони прям відпрацьовують цей проект, якісь зальотні гаманці щось потикали і вийшли. І відповідно, якщо ми беремо від двадцяти до трьохсот плюс транзакцій, у нас лишається тут близько два з половиною мільйони гаманців. Ну, типу, а це вже не так вже й багато, бо тому що ви згадаєте zkSync той самий, там, де було активних гаманців біля п'яти мільйонів чи біля шести. Layer Zero, там, де Брайан насипав на лям сто гаманців, здається, дроп. І, типу, ну, і порівнюєте з Monad. Monad той проект, який зафандрайзив багато, і, в принципі, насипати теж може непогано за тестнет, якщо, звісно, буде, буде дроп. Ну, я думаю, що буде. <laughs> От, ну, коротше, два з половиною мільйони гаманців мають більше п'ятдесят, більше двадцяти транзакцій. два з половиною мільйони гаманців. Якщо говорити про контракти, то по контрактах тут, в принципі, така сама ситуація. І взагалі, що тут багато так контрактів, бо тому що люди мінтять ен еф ті-шки. ен еф ті-шки – це одна ен еф ті-шка, це новий контракт, а Monad любить, щоб в них мінтили ен еф ті-шки, ще є теж велика кількість софтів, так само, як той софт, який я відпрацьовував, ну, купляв і відпрацьовував свої аккаунти цих софтов, на ньому теж є ен еф ті-шки, і купуємо постійно ен еф ті-шки, через це так багато ен еф ті. І відповідно тут теж десь біля двох з половиною мільйонів гаманців мають більше двадцяти контрактів.
Активні дні. Серед активних днів я вважаю, що більше, треба навіть більше одинадцяти днів брати. Більше одинадцяти днів брати. І тут біля півтора мільйона гаманців є. Ну і баланси, баланси тут один п'ять і п'ять плюс баланси мають теж півтора мільйона гаманців. І, в принципі, знаєте, якщо чисто подивитися на цю статистику, береш, робиш, наприклад, сто плюс транс, сто плюс контрактів, шістнадцять плюс днів і тримаєш п'ять плюс або один плюс моно, і ти вже попадаєш під дроп. Звісно, це чисто статистика, не знаю, чи так буде, чи не буде, але просто ми подивилися, що взагалі тут відбувається. два з половиною мільйони гаманців, коротше, активних, і перейдемо до наступних взагалі критеріїв. Тестнет Monad існує вже близько два з половиною місяці. За два з половиною місяці Monad роздавав два рази тестові токени. І перший раз він роздавав за активність в звичайних мережах, за типу сверхактивність, типу ті люди, які були дуже активними, ті гаманці, які були активними в інших мережах, він роздав їм тестові токени. І другий раз він роздавав активним гаманцям саме в їхньому тестнеті. Ось, і що я думаю? Я думаю, що саме ці адреси, саме ці люди, які отримали саме ці тестові токени, вони наближені до дропу за тестнет. Якщо вони ще будуть відпрацьовувати тестнет і тому подібне, то вони, в принципі, зможуть, мають шанси великі отримати саме цей дроп. Також близько тижня тому Monad розіслав ен еф ті-шку за те, що ви лишили адресу під їхнім постом в честь одного мільйона фоловерів на їхньому твіттер-аккаунті. Ось, що я думаю? Я думаю, що також це може наблизити вас до дропа. Тому, в принципі, треба відпрацьовувати проект, ті люди, які отримали саме цю ен еф ті, треба максимально старатися відпрацьовувати тестнет для того, щоб максимізувати свої шанси для отримання саме цього дропа. І слідкувати взагалі за Твіттером, за Діскордом, якщо вони в Твіттері пишуть, наприклад, що вони закриють Твіттер, ну, типу, що будьте, слідкуйте за Твіттером і всяке, всяке таке, то, в принципі, вже це, це ясно, що скоро, наприклад, щось викатять і тому подібне. Тобто Monad сам веде за ручку тебе до отримання того славнозвісного дропа. Що я вам ще можу порадити, якщо говорити про Твіттери і Діскорди? В Діскорді можна фармити ролі. Я, звісно, цього не роблю, бо тому що я софтовік, я запускаю софт і просто роблю велику кількість аккаунтів і стараюся ці аккаунти підігнати так, щоб отримати цей дроп. Тому фарм ролей більше підійде для тих людей, які вже давно це роблять. Ну, типу, зараз пізно заходити в Discord і старатися залутати цю саму роль. Тому я просто загнав в Discord Monad Discord, Discord Monad, Discord, да. Там шістсот, щось шістсот кама Discordів, в принципі, це не так багато, якщо дивитися на тестнет, скільки там юзерів. І, в принципі, не знаю, може зароляти, може не зароляти, може теж закрию Discord і якусь там фігню зроблю, що ти можеш тільки через Discord її зробити. Може не закрию Discord, може вони, наприклад, під час чекера скажуть, якщо ви підписані на наш Discord, то приєднайте Discord. Ну, коротше, по-любому треба попідписуватися зі всіх ваших е, твіттерів, з вашої ферми на, на їхній твіттер, на Discord, Діскорди позаходити, для того, щоб бути макс- максимально впевненим в тому, що ви нічого не пропустите. Якщо говорити взагалі про екосистему Monad, то це взагалі окрема <laughs> розмова, тому що настільки велику екосистему я ще ніколи ніде не бачив. От реально, я відпрацьовував, пам'ятаю, Sui в тестнеті, Aptos, Movement, Berachain, Shardeum, ну, коротше, велику кількість тестнетів, які я відпрацьовував. Ну там, ну, деп, дапок може було там десять, може п'ятнадцять, там двадцять від сили, типу, це максимум. От реально не було настільки багато дапок, як в Монаді. От в Монаді це просто нонсенс, я не знаю, типу, ви самі можете це побачити, окрім цих, що це, якщо взяти цю табличку, яку я знайшов, то тут взагалі двісті дванадцять різних проєктів, тут, звісно, твіттери, але, ну, екосистема огромна, от реально дуже велика екосистема. І от знаєте, що відпрацьовувати, от зараз ви мене запитаєте, наприклад, в думках, от що відпрацьовувати для того, щоб залутати з тестнета? Все, я вам скажу просто все. Берете, просто серчте дапки, які самі нормальні. Я б, до речі, я би порадив вам, до речі, звернути більше увагу на ті дапки, які побудовані напряму на Монаді. Ну, тобто є просто ті дапки, які, от, наприклад, як PancakeSwap, це мультичейновий, можна сказати, свап, на якому свапи там на B N B, ефірі можна свапати і тому подібне. На Монаді є саме ті дапки, які були ізначально побудовані на цьому протоколі. От саме з цих дапок я радив би відбирати якісь і відпрацьовувати саме їх, для того, щоб максимізувати свої шанси на дроп. Також зверніть увагу на, на ті протоколи, які мають якийсь фандрайзинг. Апріорі, Magma, Ambient, Ambient, до речі, це, він, це свапалка, вона є на різних цих теж чейнах. Bima, Curvance, Kuru, Kinsu. Ну, коротше, велика кількість проєктів. От ці проєкти я б теж радив відпрацювати. От щоб збільшити свої шанси на дроп. Ще до того ж, ми зараз поговоримо з вами про R F P. Всі ви пам'ятаєте дроп Berachain, дроп Layer Zero, коли вони сипали е, якусь алокацію проектам, і ці проекти вже потім розподіляли серед своїх юзерів. То ви можете подивитися, що тут просто, ну, типу, на Bera виділили на R F P одинадцять мільйонів сімсот тридцять тисяч токенів, а на тестнет вони виділили вісім мільйонів двісті п'ятдесят тисяч токенів. От, тобто, набагато релевантніше, от реально, е, якби Monad розподілив е, свої токени, наприклад, на протоколи, і ці протоколи вже розділили ці токени між юзерами. І в принципі, в принципі, це реально можливо. Але я задумувався, от, наприклад, Layer Zero там не було настільки багато дапок. Да, там були багато якихось системних дапок, але не так багато, як в Монаді. Так само, і ще до того, що Layer Zero це майнет, всяка фігня, це протокол, трошки інше. Наприклад, добре, візьмемо навіть той самий Berachain. Теж L один блокчейн, але там теж не було настільки багато дапок. І я от не знаю, от, типу, Monad має насипати на всі ці дапки, потім всі ці дапки мають розподілити між всіма. Ну, хз, сумнівно якось. Але я би радив відібрати от реально от даже оці самі ці проекти, Апріорі, Magma, і старатися чим більше їх відпрацьовувати, для того, щоб Якщо навіть був би цей R F P, то ви його залутали. От, типу, реально, от представте, він насипать, Monad насипать R F P, ще й плюс вам насипать за тестнет. Якщо, наприклад, не насипать за тестнет, то ви, наприклад, апріорі оце от відпрацювали нормально, оцей проект, і він вам насипав просто R F P. І ви хоч щось залутаєте, і вже не так буде обідно, що ви відпрацьовували цей проект, і він вам нічого не насипав. Той самий Bean Exchange, наприклад, Azar, Castora, Crystal, D-Roll Protocol, Swapalka. Ну, коротше, Demask, непоганий там лідерборд є, теж, типу, можна відпрацювати. І там попадете в топ лідерборда і вже будете R F P отримувати. Тобто R F P можлива штука, от реально. І відповідно старайтесь відпрацьовувати чим більше проєктів, старайтесь всі проєкти відпрацьовувати, щоб отримати ще плюс від них дроп. Тобто можете залутати R F P від Monad, від протоколу на Monad, ви можете залутати дроп від Monad і ще плюс отримати дроп від самого проєкту, який, наприклад, роздасть за тестнет. От з цих проєктів хтось може роздати за тестнет спокійно. Якщо взагалі говорити про те, як я відпрацьовую, типу, цей тестнет, ну, я вам, в принципі, і розказав, <laughs> як я його відпрацьовую. Ми відпрацьовуємо його софтом, я це роблю своїми колегами, типу, ми відпрацьовуємо його софтом, і плюс робимо деякі аккаунти руками. Ну, типу, не деякі аккаунти, а ті руками, які ми відпрацьовуємо софтом, ще плюс їх проклікуємо руками. От, наприклад, треба було лишити адресу ен еф ті, у нас є твіттери, ми під цими твіттерами лишили адресу, і плюс залутали, типу, ще ен еф ті-шку. І, до речі, лишили адресу після того, вже як Monad відкрив твіттер. <laughs> Я просто такий думаю, ну, блін, вони, в принципі, можуть реально не чек, не зробити снапшот отого, типу, списки, які вони оставили під час закриття Твіттера. У нас просто вся ферма, зі всієї ферми щось п'ять аккаунтів були тільки підписані на Monad, а всі інші аккаунти не були підписані на Monad. І я такий думаю, ну блін, вони по-любому не зробили снапшот саме цих аккаунтів, саме цих адрес, які лишили в коментах. І треба, треба, ну, типу, пан пропав, а що не зробити? Я взяв всі свої аккаунти, всі твіттери, полишав під кожним коментом адреси на кожному твіттері. І, в принципі, все, і всі, всі аккаунти отримали цю ен еф ті-шку. Плюс, то, то ми відпрацьовуємо софтом, у нас є твіттер, у нас є Discord загнані, плюс у нас є ще скрипт, скрипт, який автоматично запускає аккаунти для того, щоб вручну їх проклікувати. І ми ще проклікуємо екосистему. Тобто я посерчив велику кількість дапок, мені ці дапки, наприклад, сподобався, ці Cadi Finance, там Bean Exchange, Crystal, ну, коротше, всі екосистемні дапки, які юзабельні, які можна робити, всі стараємося відпрацьовувати для того, щоб максимізувати свої шанси на дроп. Якщо вам цікаво, які я саме дапки відпрацьовую, то, типу, у мене є списочок ось тут. І, в принципі, я його запощу в себе в Т Г під постом, і можете по ньому, в принципі, робити свої аки також. Ну, тобто, я запускаю софт, у мене відпрацьовують софт, наприклад, той самий Apriori є в софті. І плюс до цього я руками ще оці от апочки, які я насерчив, протикаю, для того, щоб покращити свої аки. Окрім того, я недавно читав статейку, непогано, велика, величезна стаття по Монаду. Сьогодні, до речі, дивився ще подкаст з цим типом із Грязіном, і цьому чуваку дали за цю статтю роль в Діскорді. Да, до речі, про ролі. Окрім того, що ви, типу, відпрацьовуєте цей проект, ще можна в Діскорді отримати роль. Звісно, зараз це зробити Unreal. Я не знаю, типу, якщо Monad вийде скоро, то це не має сенсу. І, типу, люди затрачають на це місяці, а то й роки для того, щоб отримати цю роль в Діскорді. Тому, типу, я не буду цього робити, чисто вам сказав. Я думаю, що ви, в принципі, це самі знаєте, якщо ви перейшли по цьому відео. І, коротше, цей чувак отримав роль, якусь там саму найкращу роль в Монаді за цю статтю. І стаття реально дуже велика, і в ній, ну, типу, це все я розказував, в принципі. Саме головне, що я хочу ще сказати з того, що я не говорив, це оце вампірські дропи. Вампірські дропи — це коли вам сиплять якийсь інший проект за активністю в іншому проєкті. Тобто Wormhole, наприклад, насипав дроп Монаду ролям в Діскорді. Тобто чуваки мали роль в Діскорді Монада, їм за це насипав Wormhole. І, в принципі, може бути така штука, що, типу, Monad насипать екосистемним, не екосистемним, а партнерським проектом е, свій е, дроп. Відповідно, це може бути Killer Zero, Orbiter, Ambient, Wormhole, MadLabs, ен еф ті-шкам, Backpack, Elixir, Pyth Network і тому подібне. Wormhole за стейкінг Wormhole, MadLabs за купівлю і ходл ен еф ті їхньої, Backpack за трейдинг на їхній платформі, плюс юзання їхнього кошелька, Elixir за стейкінг ефірки на їхній платформі, бо тому що Elixir надає ліквідність, як я поняв, блокчейна Монада, і Pyth за те, за те, що вони Monad використовує їхню технологію, це їх партнерський проект, і Monad писав про Pyth, що, типу, це їхній партнер. Ось, і тому, відповідно, за це теж, типу, це як критерій, за це теж можуть насипати дроп. От. Але, типу, я цього нічого не роблю, Pyth, там один аккаунт, Wormhole один аккаунт, Elixir теж один аккаунт, і все. MadLabs я не купляв, нічого такого, я чисто відпрацьовую тестнет. І більшість це відос був націлений на тестнет. Цю статтю я теж лишу в себе в телеграм-каналі під постом з відео. Ті, хто захоче його почитати, беріть, читайте. Тут теж є проектики, які вам цікаві, типу, можна відпрацьовувати. Тут також про софт є, кому треба. Ось і все. І коли ж вийде цей славнозвісний проект і зробить нас багатими? Якщо дивитися взагалі по історії, то, здається, в листопаді і місяць з половиною тому вони говорили про те, що вони хочуть вийти в першому кварталі. Перший квартал вже пройшов, розпочався другий, вони все одно ще не вийшли. Але якщо дивитися взагалі на екосистему, на те, як працює тестнет і тому подібне, я ніколи не бачив такого проекту, що він настільки хорошо працював, типу, як в тестнеті. От реально. Пам'ятаю, Starknet в тестнеті юзав, Sui, Aptos, ну, коротше, цю всю шушуру-мушуру юзав, Movement той самий відпрацьовували ці квести. Він не працював, вони настільки добре не працювали, як, як працює в тестнеті Monad. От реально, типу, це проект, який працює в тестнеті, як будто в майнеті. Тому, відповідно, я не знаю, чого їм чекати. Я думаю, що, в принципі, другий квартал спокійно можна вийти. Якщо ще буде ринок підполагати, якщо вони будуть взагалі дивитися також на кондиції ринку, якщо їм буде все рівно на кондиції ринку, то вони спокійно можуть вийти до літа. Бо зараз великий хайп на них, і, відповідно, Їм чекати чогось, я не знаю, ну, типу, реально. За літо їх всі забудуть і вже виходити десь там в вересні, в листопаді, ну я не знаю. Як на мене, типу, найкращий момент, щоб їм вийти, це кінець квітня, травень, кінець травня. Ну, типу, я думаю, що в травні, в принципі, вони вже можуть спокійно виходити перед літом, запускати свій блокчум, роздавати дроп і там запускати якісь, не знаю, квести і далі продовжувати фармити юзерів і всяке таке. В принципі, це всі мої думки по цьому тестнеті. Все, всі оці всі посилання, які я сьогодні були в відео, оця от табличечка з всіма екосистемними проектами, оця стаття, інші статті, оці мої проекти, про які я сьогодні говорив, всі вони будуть в мене в Т Г-каналі, тому переходьте, підписуйтесь, звісно, тому що недавно запустив, там мало підписників, і тому подібне, треба набивати аудиторію. Буду постити ще багато різного контенту цікавого, тому обов'язково підписуйтесь. І, в принципі, на цьому все. ел еф ге.
Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah.